Профілактичні заходи напередодні опалювального сезону на Коломийщині проводять щорічно. Рятувальники кажуть, що така інформаційна робота з населенням дає можливість попередити пожежі та забезпечити безпеку громадян у їхніх домівках.
Слідкуйте за власною безпекою, не перевантажуйте електромережі і обов'язково слідкуйте за справністю газового господарства.
Мета даного заходу – це забезпечення пожежної безпеки, недопущення пожеж в оселях та недопущення загибелі, та недопущення загибелі людей. Ми проводимо кожного тижня в різних громадах, в різних населених пунктах. Це важливо, тому що зараз починається опалювальний сезон. Ми наголошуємо людям правила користування електрично-обігрівальним обладнанням, газовим обладнанням та правилами пожежної безпеки під час користування печей.
Рятувальники розпочинають профілактичний огляд із господарства Ганни Семенівної. Вона уважно слухає рекомендації фахівців та зазначає, що постійно контролює роботу опалювальних приладів.
Я, наприклад, контролюю, як десь щось газ загасився, зразу перекриваю, в першу чергу, краники. Стараюся, я знаю. Контролюю, бо це страшно тепер. У мене конвектора, я стараюся, вони як гаситься, там автоматично виключаються. Але все одно краник перекриваю, якщо я вижу, що вітер загасив або що. І тоді вже відкриваю двері трохи, щоб це вийшло. Якщо щось у разі не йшло, і все.
Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій застерігають мешканців сіл і міст Коломийщини, що дотримання елементарних правил протипожежної безпеки може врятувати життя та майно.
Звертаюсь до всіх мешканців Коломийщини, що перед початком опалювального сезону потрібно перевіряти регулярно справність тяги газового приладу. Заборонено в жодному разі запускати, допускати до газового обладнання дітей. Для ремонту та переносу обладнання допускати тільки сертифікованих працівників газового господарства, не порушувати кріплення газових приладів та не використовувати газове обладнання не, не за призначенням.
Зі слів фахівців, у місяці, що минає, на Коломийщині було зафіксовано два випадки пожеж із летальними випадками, до того ж у місті та районі трапилися випадки вибухів газу. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».